Вітаю! Ви дивитесь Кордон.UA. Як моряки-прикордонники нищать ворожі шахеди? Чому тютюнова мафія в Україні працює на ворога та як їй протидіють прикордонні оперативники? Про це далі у програмі. Активність ворожої авіації, міни та ударні безпілотники. Тепер це основні виклики для екіпажів кораблів та катерів морської охорони. За минулий рік вони знищили у Чорному морі та на Дунаї понад два десятки дронів камікадзе. Кожне влучання – особиста перемога кожного. Як полюють на ворожі дрони моряки-прикордонники, бачили наші журналісти.
Так виглядає ворожий шахед, який вже ніколи не завдасть шкоди ані цивільним, ані військовим. Морські прикордонники емоцій не приховують, адже це результат їхніх постійних тренувань. Сьогодні повітряні цілі – найбільша небезпека. У разі атаки з неба прикордонники працюють у розрахунках протиповітряної оборони.
Ми, як перший рубіж, приймаємо на себе основний удар для ураження дронів камікадзе. Були позитивні результати. Знищено від 3 до 5 штук.
Загроза з моря – це не тільки дрони, а й ракети. Одну з таких вдалося збити Сергію.
Якби я не збив цю ракету, то постраждали би десятки би життів, а то й більше. Це команда робота була завдяки тренуванням нашим.
Завдання хлопців – прикриття дельти Дунаю. Це і протидія диверсійно-розвідувальним групам, і захист від російських катерів та кораблів. Кажуть, спроби проникнення ДРГ на нашу територію фіксували неодноразово.
Були спроби на початку повномасштабного вторгнення висадки диверсійно-розвідувальних груп. Силами вогневих позицій ці групи були обстріляні і вони були змушені відступити назад.
На рахунку морських спецпризначенців і близько десятка ворожих мін. Виявляють їх під час протимінного огляду. Наступне завдання – знешкодити.
Міни зазвичай ми знешкоджуємо з вогнепальної зброї або вибухотехнічними засобами.
Сьогодні морським прикордонникам доводиться тримати і море, і небо. За минулий 2023 рік вони приземлили 23 ворожі безпілотники та одну крилату ракету. Регулярні тренування, відмінне володіння озброєнням та бойовий досвід довели: смертоносний мопед можна знищити навіть з автомата чи кулемета. Головне – влучити.
За даними експертів, чорний ринок тютюнової продукції щороку завдає Україні збитків приблизно на 20 мільярдів гривень. На ці гроші можна було б купити мільйон FPV-дронів. Однак вони безповоротно осідають у кишенях тютюнової мафії.
Мертві комахи, цвіль, важкі метали і навіть людські фекалії. Не повірите, але все це ви курите. Такий невтішний висновок зробили вчені, дослідивши підроблені цигарки у Канаді та Великій Британії. В Україні ситуація не ліпша. На тлі здорожчання легальної продукції нішу дешевих сигарет заповнює контрафакт. На цьому відео підпільний склад на Харківщині. На його пошук прикордонним оперативникам та детективам БЕБ знадобилося декілька місяців, але улов того вартий – 160 тисяч пачок цигарок на 11 мільйонів гривень. Втім, це лише один із багатьох таких об'єктів, розкиданих по всій Україні. Більшість глибоко законспіровані.
Може бути великий ангар, може бути там територія якогось підприємства, яка використовується для зберігання. Тобто це різні приміщення, як правило, це подалі від очей, з своєю системою безпеки, відеонагляду.
Від початку війни прикордонники разом із колегами ліквідували 98 баз накопичення контрафакту та затримали більше сотні членів злочинних угруповань. Кажуть, найскладніше вийти на власників мереж, бо майже усі вони працюють під дахом.
Треба йти від оптових постачальників, шукати ці місця накопичення, ліквідовувати місця, де відбувається виготовлення такої продукції. В цьому аспекті ми працюємо з Бюро економічної безпеки, з іншими правоохоронними органами, там ДБР, тому що кожна така діяльність, вона, як правило, пов'язана із так званим кришуванням.
У більшості країн Європи тютюновий контрафакт вважається глобальним лихом. Існують навіть спеціальні сайти, куди можна анонімно повідомити про точки продажу такого товару. Натомість у нас все це продається майже відкрито. А затриманим на гарячому злочинцям зазвичай вдається уникнути в'язниці. Одна із причин – виготовлення, зберігання, збут або транспортування підакцизних товарів в Україні не є тяжким злочином.
Практика показує, що судами приймаються рішення більш такі лояльні, десь межують з тільки сплатою штрафу, або особа засуджується, як правило, з випробувальними термінами.
Ще кілька років тому на чорному ринку України домінували два типи товару – ліва продукція офіційних підприємств та контрабанда. Нині закордонний трафік фактично мертвий.
Військові дії вплинули на цей ринок досить потужно, оскільки якщо брати період до війни, то Україну навалювали білоруськими цигарками. Це була відповідно така, скажімо, політична тактика вищого керівництва Білорусі. З початком військової агресії вся ця логістика, всі ці канали практично перестали існувати. І стало питання, де шукати новий товар.
Вихід було знайдено доволі швидко. Фальшиві цигарки почали активно продукувати нелегальні тютюнові фабрики. З початку повномасштабного вторгнення за участю прикордонних оперативників викрито більше 20 таких підприємств. Одне з них працювало у Білгород-Дністровську. У невеликому приміщенні ділки організували повний цикл виробництва. А це Закарпаття. Нещодавно у Виноградівському районі міжвідомча група накрила цех, замаскований під меблеву майстерню. Якість тютюну можна оцінити неозброєним оком. Але усіх переплюнули винахідники з Роздільнянського району Одещини, які сховали фабрику у підземеллі. Підпільний цех клепав по 30 тисяч пачок на добу, а місячний прибуток сягав 12 мільйонів гривень. Із сировиною теж, як то кажуть, усе склалося. На Закарпатті буяють цілі плантації духмяного самосаду, та й довідку про відсутність хімікатів або дохлих жуків ніхто не вимагає.
Звідки береться сировина для виготовлення таких от цигарок? Частина з них завозиться з-за кордону, а частина продукції вирощується в межах України. А в подальшому, змішуючи цю сировину, роблячи такий відповідний мікс, знижують собівартість продукції в першу чергу.
Аналітики стверджують, левову частку тютюнового контрафакту скурюють самі українці, проте певний відсоток потрапляє і за кордон. Обсяги приблизно в десятеро менші, ніж у довоєнний період, проте достатні, аби нашкодити іміджу України. За даними прикордонної служби, за минулий рік її співробітники вилучили понад мільйон пачок контрабандних цигарок. А це означає, що тютюнова мафія складати зброю не збирається. З мовчазної згоди тих, кому байдуже, що кожна фальшива цигарка – подарунок ворогу.
А на сьогодні це все. Ми повернемося рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон не просто лінія на мапі, а й часто межа між світлом і темрявою. Побачимось.